Вітаю, товариство! Слава Україні! Сьогодні 19 грудня 2024 року, і сьогодні відбулося засідання постійної комісії Згурівської селищної ради з питань інформаційної політики, регламенту, депутатської діяльності, етики, законності та правопорядку та запобігання корупції. Власне кажучи, це комісія з числа депутатів селищної ради, яку очолюю я з 2020 року на злобу всім у селищній раді, і мене вже не знають, як здихатися звідти, але мова не про це. Мова про сьогоднішнє засідання комісії. Сьогодні на засіданні комісії були присутні, от, згідно бланку реєстрації, який я готую на кожну комісію, були присутні голова, секретар Вовк Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст юрвідділу Мокронос, Вдовіченко, керуючий справами виконкому, справами секретар виконкому, Феник, депутат ради, Мельник Ореста Петрівна, заступник голови, Мар'янчук, завсектору інформаційної діяльності та оргроботи, і Зеленко, спеціаліст мобілізаційної роботи. Отже, виносилося на сьогоднішнє засідання на порядок денний 6 питань. І на моє здивування, Згурівська селищна рада вже доповіла про засідання комісії, але злукавила і допустила певні неточності. Зараз ми подивимося. Із 6 питань, які розглядалися, було прийняті і рекомендовані, по них прийняті позитивні висновки та рекомендації, і рекомендовані тільки два питання для розгляду Згурівської селищної ради, а саме про перейменування вулиці Будівельників селища Згурівка Київської області на вулицю імені Юрія Панасюка, і друге позитивне це про виконання плану роботи Згурівської селищної ради на 24 рік. Всі інші 4 питання не отримали позитивних висновків, а отже не рекомендовані для винесення на сесію Згурівської селищної ради. І завтра буде великою помилкою селищної ради винести і розглянути це питання на сесії, бо це буде порушенням регламенту. Але зараз я вам покажу на ці відмінності із сайтом селищної ради, які вони допустили помилки, чи це не помилки, чи це просто викривлення інформації. От бачимо, ну, по-перше, не 7 питань розглядалося сьогодні, а 6, і з них тільки 2 ось цих отримали позитивні висновки та рекомендації. Отже, давайте по питанням пройдемося. Я хочу зупинитися зараз, щоб не затягувати відео, на двох питаннях. От, наприклад, про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Згурівської селищної територіальної громади на 22-25 роки. Селищна рада на цю програму на 25 рік пропонує виділити не багато, не мало на утримання поліцейських громади 2 мільйони гривень. На що саме?
Отже, 550 тисяч гривень планується виділити на дизпаливо для автомобілів, які ми купували. Вже, мабуть, всі збилися із ліку, скільки автомобілів для поліції купила Згурівська селищна рада. Отже, 550 тисяч на дизпаливо, на утримання автомобілів, тобто запчастини, гума, там, і так далі, і всі інші питання по утриманню 250 тисяч гривень. І на купівлю автомобіля ще одного треба автомобіля в рамках програми «Поліцейський офіцер громади», бо буде ще четвертий офіцер громади і буде четвертий автомобіль. 1 200 000 гривень. Разом 2 мільйони гривень. Але це не все. Ще є програма така, як «Безпечна громада». Безпечна громада. І по ній також внеслися зміни на 20, вона взагалі на 24-26 роки, але внесли зміни на фінансування на 25 рік. І що передбачили? На камери, яких мало по Згурівці, яких вже я не знаю на скільки мільйонів наставлено, потрібно, селищна рада планує виділити ще 1 мільйон гривень. На пальне А95 бензин 300 тисяч гривень. Це просто на відділок чи відділ, чи відділення, я вже, чесно кажучи, збився. 300 тисяч гривень. На придбання матеріалів для роботи і на ремонт 500 тисяч гривень. 500 тисяч гривень це на ремонт в райвідділку колишньому, так би мовити, і на придбання матеріалів для, так би мовити, для роботи відділку 500 тисяч гривень, на меблі 200 тисяч гривень і на автозапчастини до автомобілів, які є в парку поліції. А я хочу нагадати, що це державний орган, який відноситься до компетенції держави, його утримання. Це силовий орган. Значить, на автозапчастини для автомобілів 150 тисяч гривень. І разом на другу програму 2 мільйони 150 тисяч гривень, а на дві програми для поліції на 25 рік з Згурівського селищного бюджету передбачено 4 мільйони 150 тисяч гривень. Я, звісно, за ці програми не голосував. Я не голосував, тому вони, власне кажучи, кворуму ці питання не набрали і вони не будуть винесені на розгляд, не мають винесені на розгляд сесії, по них немає позитивних висновків та рекомендацій комісії, яку я очолюю. Але найважчим для мене і найтаким головним питанням порядку денного було інше питання. До речі, перш ніж я про нього розкажу, а розкажу я про нього в наступному відео, тому дивіться. Я хотів би почути ваші думки стосовно бюджетних витрат на дані По даних витратах, по поліції, по офіцерах громади і просто по відділку поліції на 25 рік. Чи може мало, може збільшити, може це багато. Які ваші думки? Ви, будь ласка, коментуйте, тому що Згурівська селищна рада вирішила, що нам, жителям громади, не можна коментувати на сторінці офіційній Згурівської селищної ради, там закриті коментарі, тому будь-яке волевиявлення і висловлення думок не вітається. Але я, в принципі, запрошую це зробити у мене на сторінці. Я думаю, що ми знайдемо альтернативні методи і джерела для того, щоб думку формувати, доносити і щоб в тому числі її чули. Тому запрошую в коментарі. А в наступному відео дивіться про, власне кажучи, головне питання, яке мене особисто турбувало, це перейменування вулиці Будівельників в селищі Згурівка на вулицю імені Юрія Панасюка. Дякую.